Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми вирушимо в подорож крізь століття. Коли ми говоримо про Біблію, більшість одразу згадує Буття, Вихід або Апокаліпсис. Але є одна книга, про яку майже не говорять, хоча вона з'явилась раніше за саму Біблію. Це книга Еноха, текст, який колись читали поряд із псалмами, цитували апостоли і вважали священним, а згодом тихо прибрали з канону. Чому? Бо ця книга була занадто відверта, занадто смілива і навіть небезпечна. У ній ангели сходять на землю, беруть собі людських дружин, народжуються гіганти, а саме небо перетворюється на арену боротьби між світлом і темрявою. Книга показує Бога не лише як милосердного отця, а як строгого суддю, який карає навіть ангелів. Напишіть, будь ласка, у коментарях, звідки ви дивитеся і котра зараз у вас година. Мені буде приємно дізнатися, з якого куточка нашої планети ви. Якщо вам подобається те, що я роблю, будь ласка, підпишіться і поставте вподобайку. А ми плавно починаємо наше занурення. Історики вважають, що тексти Еноха почали записувати ще за кілька століть до народження Христа. Їх читали у давніх юдейських громадах, а потім серед перших християн. У посланні Юди навіть прямо наведено цитату з Еноха. Для багатьох це було доказом його авторитету. Та з часом все змінилося. Коли церква почала формувати офіційний канон, книга Еноха стала незручною. У ній було занадто багато астрології, демонології, космічних подорожей і питань, на які офіційна теологія не мала відповіді. Єдина церква, яка зберегла її до наших днів – Ефіопська православна церква. Саме завдяки їй ми маємо повний текст стародавньою мовою геез. Отже, книга Еноха – це не просто апокриф. Це заборонений погляд на історію людства, у якому розкривається інша версія походження зла, ангелів і навіть потопу. І, можливо, саме тому вона досі не втратила своєї сили, бо ставить ті питання, на які ми і досі шукаємо відповіді. Єнох – постать настільки загадкова, що навіть у самій Біблії про нього сказано лише кілька речень. Проте цих кількох слів вистачило, щоб зробити його одним із наймістичніших героїв усієї релігійної традиції. Він був сьомим від Адама, батьком Мафусаїла та прадідом Ноя, тобто стоям у самому серці біблійної генеалогії. У книзі «Буття» ми читаємо коротку, але вражаючу фразу. «І ходив Єнох із Богом, і не стало його, бо взяв його Бог». Саме це зникнення безсмерті стало джерелом безлічі легенд і богословських суперечок. Що це означає? Вознесіння, перехід у інший вимір чи, можливо, обраність, яка зробила Єноха першим смертним, що ступив на небесну територію?
Навіть його вік, триста шістдесят п'ять років, не випадковий. Це символічне число, яке відображає повноту часу, кількість днів у році. Немов саме життя Єноха було космічним циклом, який замкнувся у гармонії з Всесвітом. Юдейська традиція вбачає в ньому праведника, настільки чистого, що Бог просто забрав його, щоб уберегти від зла майбутнього потопу. Християнська бачить у ньому провісника Воскресіння і небесного посланця. А кабалісти вважають, що після Вознесіння він став Метатроном, архангелом, який записує Божі суди. Тож Єнох – це не просто герой стародавнього тексту, це міст між людським і божественним, символ того, що людина може піднятися вище своєї природи, якщо ходить із Богом. Його історія – нагадування, що шлях до неба починається не з польоту, а з внутрішнього світла. Книга Єноха – це не просто один текст, а цілий архів стародавніх откровень, які формувалися протягом століть. Вона схожа радше на бібліотеку, ніж на окрему книгу. Різні автори у різні часи й навіть у різних країнах доповнювали її новими розділами, створюючи справжню мозаїку вірувань, пророцтв і космічних бачень. Історики поділяють її на три основні версії. Перша – ефіопська або перша книга Єноха. Вона вважається найдавнішою і найповнішою. Саме цей варіант цитували перші християни, а сьогодні він зберігся лише староефіопською мовою Геез. У ній п'ять великих частин: історія падіння ангелів, притчі про майбутній суд, небесна астрономія, видіння світу і останнє послання Єноха до своїх дітей. Друга, слов'янська книга Єноха, знайдена в перекладах церковнослов'янською. Вона більш містична та описує багаторівневе небо, де Єнох проходить десять небесних сфер і розмовляє з ангелами. Саме тут він світиться настільки яскраво, що Бог наказує йому трохи загасити сяйво, аби інші могли витримати його присутність. Третя – єврейська книга Єноха, створена вже в епоху середньовічної каббали. Тут Єнох остаточно стає Метатроном, архангелом із тисячами очей і крилами, що сяють як зорі. Попри свою складність, усі ці версії мають спільну ідею – людина може стати провідником між небом і землею. І саме Ефіопська церква зберегла цей спадок без змін. Для неї книга Єноха не апокриф, а священне свідчення, яке продовжує жити вже понад дві тисячі років. Перша книга Еноха побудована настільки продумано, що деякі дослідники називають її альтернативною Торою. Вона теж має п'ять великих частин, ніби навмисне віддзеркалюючи п'ятикнижжя Мойсея, але з іншим героєм, іншим кутом зору і зовсім іншою метою.
У центрі кожної частини постать Еноха, який стає посередником між Богом, ангелами та людьми. Перша книга вартових. Це найдавніша і, мабуть, найвідоміша частина. У ній описано, як ангели спускаються на землю, беруть людських дружин і народжують нефілімів, гігантів, що приносять хаос у світ. Енох виступає як свідок і посланець, який передає Божий вирок падшим. Саме тут починається тема боротьби між небом і землею. Друга – книга притч. Тут відкривається майбутнє, пророцтва про судний день, пришестя Месії та воскресіння мертвих. Деякі образи настільки схожі на Євангеліє, що дослідники припускають, саме звідси ранні християни запозичили ідею Сина Людського. Третя – астрономічна книга. Це своєрідна енциклопедія стародавнього космосу. Еноху показують рух світил, чергування пір року, закони сонячного календаря. Вона поєднує духовність і науку, демонструючи, що порядок Всесвіту – це також прояв Божої волі. Четверта – книга знів, символічна історія світу, переплетена з притчами про патріархів і народи. Тут минуле і майбутнє подано через яскраві образи – білих биків, зірок, гієн і верблюдів. П'ята – послання Еноха. Остання частина як заповіт. Старий пророк звертається до своїх дітей і до всіх поколінь, нагадуючи про кінець світу, очищення землі і надію для праведних. Разом ці п'ять частин творять цілісну космологію, історію від падіння ангелів до відновлення світла, і всюди в кожній лінії присутній Енох, людина, яка ходила з Богом і записала правду, що не вмістилася в канон. Однією з найвражаючих і водночас найнебезпечніших історій у книзі Еноха є падіння вартових, ангелів, які порушили небесний закон. Це головний божественний скандал, із якого починається хаос у світі. У давні часи, каже текст, двісті ангелів спустилися з неба на гору Хермон, їхнім лідером був Шамхазай, могутній, але гордий вартовий, який не зміг змиритися з тим, що люди, слабкі створіння, стали об'єктом Божої любові. Разом із ним був Азазель, головний спокусник, який навчив людей того, що було заборонено – робити зброю, прикрашати себе металами, фарбувати очі і шукати силу не в Богові, а у власних бажаннях. Ангели закохалися в земних жінок і народили від них нащадків, нефілімів, гігантів, що стали символом зіпсуття. Вони пожирали все живе, навіть людей, і принесли на землю насильство, розбрат і страх. Саме тоді, за словами Еноха, земля зітхнула, не витримавши ваги гріха. Падіння вартових – це не просто історія про непослух, це притча про те, що навіть небесні істоти можуть втратити свою суть, якщо дозволять гордині стати вище любові.
Вони прагнули поділитися знанням, але зробили це без мудрості, і тому знання стало зброєю. Саме ця подія, за книгою Еноха, стала справжнім початком зла у світі. Не Адам і Єва, не змій у саду, а ангели, які переступили межу між небом і землею. Їхнє падіння стало першим попередженням. Навіть світло може стати темрявою, якщо забути, звідки воно взялося. У книзі Еноха є особлива тема, яка звучить майже філософськи – це заборонені знання. Саме вони стали причиною падіння ангелів і розкладу людства. Коли вартові зійшли на землю, вони не лише порушили межу між небом і людьми, а й відкрили людям те, що було заховане від них із самого початку. Азазель навчив чоловіків кувати мечі, списи й щити, те, чого до того часу не існувало. Він відкрив їм таємницю війни. Інші вартові показали жінкам, як прикрашати обличчя, наносити фарбу на очі, робити прикраси з дорогоцінних металів. Здавалося б, дрібниці, але в символічному сенсі це була передача сили створювати ілюзію, спокушати, керувати пристрастями. Ще інші ангели відкрили людям магію, астрологію і спостереження за зорями, тобто знання, що мали належати лише небесним. І хоча це могло здаватися шляхом до мудрості, насправді воно стало шляхом до гордині. Людина, яка пізнала таємниці неба, почала вважати себе рівною Богові. Цей сюжет перегукується з міфом про Прометея, який викрав небесний вогонь і приніс його людям, за що був покараний. Енох показує ту ж істину. Знання саме по собі не є злом, але коли воно передається без розуміння, без моральної межі, воно спалює. Етичний підтекст тут надзвичайно глибокий. Книга попереджає: сила без мудрості, наука без любові, знання без покори руйнують творіння. І тому Бог карає не людей, а ангелів, бо саме вони, бажаючи добра, відкрили світові двері до темряви. Серед усіх пророцтв і видінь книги Еноха є один момент, який різко відрізняє її від решти біблійних історій. Тут вперше скаржиться не людина, а сама земля. Вона стогне, виснажена кров'ю, насильством і беззаконням, які принесли нефіліми, діти падших ангелів. Це надзвичайно поетичний і водночас трагічний образ – жива планета, що не витримує гріха своїх мешканців. І Бог чує її голос, але його реакція не сліпа лють, не помста, а радше санітарне очищення світу. У тексті Еноха звучить думка: коли світ занадто заражений злом, його потрібно не покарати, а вилікувати, і саме тому приходить потоп.
На відміну від традиційного біблійного опису, у книзі Еноха потоп – це не просто кара людству, а космічне перезавантаження. Спроба повернути світ до первісної гармонії. Вода змиває не лише гріх, а й саму пам'ять про час, коли ангели ходили серед людей. Це момент, коли Боже правосуддя проявляється не як гнів, а як закон природи. Коли межа між духовним і матеріальним порушена, Всесвіт сам прагне рівноваги. Тому потоп у Еноха – це не кінець, а початок нового циклу. І хоч земля знову стане родючою, її пам'ять про біль залишиться. Вона знає, що може заговорити, і Бог її почує. Цей мотив робить книгу Еноха напрочуд сучасною. У ній звучить попередження не лише про стародавній потоп, а й про будь-яке зло, яке людство завдає власному дому, землі. У центрі подій книги Еноха стоїть сам пророк, не як спостерігач, а як посередник між небом і падшими ангелами. Коли вартові усвідомили, що їхній злочин не має виправдання, вони охоплені страхом і соромом. Вони не сміють самі звернутися до Бога і посилають до нього Еноха, єдиного праведника, який ходить із ним і здатен витримати його присутність. Місія Еноха надзвичайна – передати небесному судді прохання про помилування. У його молитвах звучить і співчуття, і біль, і розуміння трагедії тих, хто впав. Але відповідь Бога сувора: «Не для вас небо, бо ви знали його та порушили його закон». Це момент, коли Бог у книзі Еноха постає не як милостивий отець, а як верховний суддя, який стоїть вище співчуття. Його рішення не емоційне, воно принципове. Порядок неба не може бути зламаний навіть через жаль. І тому ангели, які прагнули прощення, залишаються скованими у темряві. Для самого Еноха це стає точкою перелому. Після виконання своєї місії він починає змінюватися. Його людська природа поступово відступає, а душа наповнюється світлом. Саме тоді, за переказами, він починає записувати бачення, що відкриваються йому в небесах. Так розпочинається його трансформація з людини у небесного писаря, хранителя божественного знання. Енох стає тим, хто не лише говорить із Богом, а й записує його волю, посередником між світлом і тінню, між судом і милістю. І, можливо, саме в цьому полягає його справжня роль – навчити, що іноді навіть мовчання Бога – це теж відповідь, яка веде до істини. Після того, як Бог відмовив падшим ангелам у прощенні, настає момент небесного вироку, справжня божественна каральна операція, у якій беруть участь найвищі архангели. Це не просто кара, а відновлення космічного порядку, порушеного гординею і спокусою.
Першим діє Рафаїл, ангел зцілення. Його місія парадоксальна – знищити, щоб вилікувати світ. Він спускається до Азазеля, головного винуватця людського розбещення, і кидає його в безодню, у темну пустелю Дудаель. Там Азазеля скували ланцюгами до судного дня, аби його очі більше не спокушали землю. Саме з цього образу, до речі, згодом виріс біблійний мотив козла відпущення, символа гріха, що його відправляють у пустелю. Далі виступає Гавриїл, воїн і вісник. Йому наказано знищити нефілімів, гігантів, які пожирають людей і спалюють землю. Але Бог не посилає блискавку. Він велить Гавриїлу зробити так, щоб гіганти самі знищили одне одного у братовбивчій війні. Так зло пожирає саме себе, а земля очищується кров'ю тих, хто її скривдив. Михаїл, головний князь небесних воїнств, сковує Шамхазая, лідера падших. Його ув'язнюють на сімдесят поколінь під землею до дня Великого суду. Це символ довготривалого покарання, час, необхідний людству, щоб осмислити власні помилки. І нарешті Серуїл, менш відомий архангел, але надзвичайно важливий. Саме він приходить до праведного Ноя і відкриває йому таємницю майбутнього потопу. Через нього Бог дає людству останній шанс на спасіння. Ця сцена у книзі Еноха не просто кара, а очищення, що повертає світ до рівноваги. Кожен архангел діє як частина великого механізму справедливості, де навіть покарання має свою милість, бо з нього народжується новий початок. У книзі Еноха потоп постає зовсім інакше, ніж ми звикли його уявляти. Тут він не є гнівом Бога на людство, а радше відповіддю на критичне порушення балансу між небом і землею. Причиною стають нефіліми, гіганти, народжені від падших ангелів і людських жінок. Вони не просто грішні, вони повністю зіпсували природу і моральний світ, споживали все живе, руйнували порядок, вбивали людей і навіть одне одного. Саме їхня нечиста кров стала токсином для планети. Земля, що стогнала і просила допомоги, отримала її у вигляді потопу. Вода змила не лише фізичні прояви зла, а й символічно очистила землю від того, що ніколи не мало з'являтися серед людей. Це своєрідне екологічне перезавантаження світу, коли стихії виступають на боці порядку і справедливості. Цей погляд радикально відрізняється від традиційного біблійного тлумачення, де потоп – кара за гріхи людства. У книзі Еноха головний винуватець не люди, а ті, хто мали бути захисниками світу, але порушили межу. Людство опинилося між небом і землею, і саме через це вижили лише ті, хто був праведним.
Таким чином, потоп у Еноха не кінець, а новий початок. Він нагадує, що зло, яке виходить за межі морального і природного порядку, неминуче знищує себе, а світ отримує шанс на відновлення. І в цьому сенсі книга Еноха пропонує глибше і символічно багатше прочитання стародавньої катастрофи. Після подій із падшими ангелами та потопом Енох продовжує свою унікальну місію – небесні подорожі, які відкривають нам давню космологію. Книга детально описує, як він піднімається по небесних сферах, бачить склади снігу, вітрів і хмар, спостерігає за рухом сонця, місяця і зірок. Це не просто поетичні образи, у тексті прослідковується справжнє прагнення зрозуміти світ за законами, які керують природою. Особливу увагу привертає триста шістдесятичотириденний календар, який Енох отримує від ангелів. Це точна система, що відображає сонячний рік і відрізняється від місячного календаря, який використовувався в Єрусалимі. Такий календар свідчить про намагання стародавніх людей поєднати релігійні свята з рухом світил, визначати сезонні цикли і підтримувати гармонію між небом і землею. Багато дослідників помічають, що ці знання можуть мати корені у шумеро-вавилонській астрономічній традиції. У стародавній Месопотамії та Вавилоні вже існувала практика спостереження за зорями і сонцем для ритуальних і аграрних цілей. Книга Еноха, ймовірно, відображає ці стародавні астрономічні уявлення, трансформовані у релігійний і моральний контекст. Таким чином, небесні подорожі Еноха – це не лише містичні пригоди, а рання спроба пояснити Всесвіт, закріплюючи знання у формі пророчих видінь. Тут поєднуються релігія, астрономія і мораль, показуючи, що для стародавніх праведників космос був не порожнім простором, а живою системою, в якій все має своє місце і значення. Кульмінаційним моментом книги Еноха стає його передання перед престолом Бога. Тут він піднімається на найвищі небесні сфери, і сам текст підкреслює – це не просто подорож, а справжнє вознесіння. Енох отримує титул писаря істини, стає тим, хто фіксує волю Бога для світу і записує таємниці небесного порядку. Далі починається його трансформація на архангела Метатрона, фігуру, що з'являється в пізніших кабалістичних текстах. Тут Енох вже не просто людина, він світиться, набуває небесних властивостей, його тіло й очі відображають велич Всесвіту. Метатрон стає посередником між Богом і творінням, що поєднує людське і божественне, землю і небо.
Це не лише міфологічний образ, а глибока метафора просвітлення. Людина, яка побачила Бога, не може залишитися колишньою. Вона стає носієм його волі, зберігачем мудрості і закону, провідником для тих, хто ще лишається на землі. Через цю трансформацію книга Еноха показує, що шлях праведності і пізнання Бога веде до метаморфози, коли особистість стає інструментом божественного порядку. Це і пояснює, чому Енох зникає з людської історії. Він переступає межу між смертним і безсмертним, стає частиною небесного світу, де його роль – не жити, а передавати і зберігати істину. Таким чином, постать Еноха Метатрона символізує єдність людського досвіду і божественного знання, нагадуючи, що пізнання і моральна чистота можуть перетворити людину на вічного свідка і посланця небес. Попри величезний вплив книги Еноха на ранні релігійні уявлення, вона ніколи не потрапила до канону більшості юдейських і християнських громад. Основна причина її суперечність з Торою. Текст дозволяв надто вільну інтерпретацію ангелів і демонів, описував падіння вартових, гігантів і небесні подорожі Еноха в деталях, яких офіційний канон не міг прийняти. Крім того, книга Еноха містила ранньохристиянські богословські елементи, такі як образ Сина Людського, Месія та Судного дня. Ці теми перекликалися з Новим Завітом, і ранні апостоли часто цитували Еноха. Проте для ортодоксального юдаїзму і пізнішої християнської церкви такі акценти були небезпечними, бо вони пропонували альтернативну історію і теологію, яка могла підірвати авторитет канонічних текстів. Ще одна причина вилучення – надмірна містичність і містичні подорожі Еноха, а також детальний опис падіння ангелів і появи нефілімів. Для офіційної церкви це виглядало як спокуса до єресі, бо текст відкривав знання, яке не було підконтрольне традиційному авторитету. В результаті книга Еноха стала забороненою і маргінальним джерелом, хоча її цитують і визнають у текстах Мертвого моря і серед ефіопських християн. Вона залишилася в каноні лише Ефіопської православної церкви, зберігши повний текст староефіопською мовою Геез. Таким чином, вилучення книги з канону було не через відсутність значення чи правдивості, а через страх перед її небезпечною відкритістю. Книга ставила під сумнів усталені уявлення про Бога, ангелів, зло і порядок у світі. Книга Єноха має не лише релігійне, а й міфологічне значення, залишивши глибокий слід у світовій культурі. Її сюжети перегукуються з давніми міфами інших народів, наприклад, шумерський Адапа, мудрець, якого боги підняли на небо і відмовили в безсмерті, грецький Прометей, який приніс людям вогонь і був покараний, епос про Гільгамеша, де герой зустрічає безсмертних і переживає потоп.
Особливо яскраво простежується архетип падіння з неба. В Еноха це падіння вартових, у грецькій традиції – титани, скинуті Зевсом, у християнській – Люцифер. Це універсальний мотив – істота, яка була близька до божественного, порушує межі і терпить покарання. Також книга Єноха популяризує ідею покараного знання. Знання, яке було передане людям або використане небесними істотами, стає джерелом катастрофи. Це сюжет, що повторюється в багатьох культурах, від шумерських легенд до грецьких і навіть індуїстських переказів, де знання або сила без моральної межі призводять до руйнування. Таким чином, Енох не лише формує юдейсько-християнську традицію, а й стає містком між різними культурами, демонструючи спільні архетипи людського мислення, падіння, покарання, відновлення порядку і небезпеку знання, яке виходить за межі дозволеного. Ці мотиви роблять книгу Еноха універсальною і надзвичайно впливовою для світової міфології. Філософський сенс книги Еноха виходить за межі простої моральної настанови. Тут головний злочин не у людській слабкості, а у небесній гордині. Падші ангели порушують порядок, який мали охороняти, і саме це стає джерелом всесвітнього хаосу. Книга ставить під сумнів класичну схему «Бог добрий, люди грішні». Зло з'являється не лише через людей, а через тих, хто перебував ближче до Бога і мав знати межу. Це змінює перспективу. Не всяка влада і знання – благословення, а їхнє порушення приносить руйнування. Основне послання Еноха – найбільший хаос починається не на землі, а на небі. Коли ті, хто мав бути святими, забувають про межу, виникає падіння, що тягне за собою руйнування усього створеного. Це попередження про відповідальність, яку несуть не лише люди, а й ті, хто стоїть ближче до джерела сили. Водночас книга показує, що відновлення порядку можливе через праведність, посередництво і мудрість, які втілює постать Еноха. Він нагадує, що межа – це не обмеження, а основа гармонії, а її порушення завжди має катастрофічні наслідки. Отже, книга Еноха – це не просто апокаліптичний текст, а глибока філософська медитація про природу зла, межу і відповідальність. Вона вчить, що істинне зло народжується там, де сила і знання використовуються без усвідомлення межі, а порятунок приходить через мудрість і вірність божественному порядку.